Так, всім привіт. Зараз я покажу, будемо замішувати койфуд, нове тісто. Беремо мерний стаканчик за основу. Висипаємо. Я багато робити не буду, буду собі два стаканчика мені вистачить. Я сьогодні один. Дивіться, глютен. Я глютеном присипаю десь відсотків десять. Перемішуєте. Так, ми додавали два стаканчики, то додаємо два по нуль вісім води. Я в кучу не збиваю. Даємо чотири хвилини настоятися. Зараз глютен зробить свою справу. Все тісто буде готово. Я поки буду розкладатися. Всім гарного дня.